БМВісти, краще присядьте. Офіційна п'ятірка на 3-літровому дизелі купувалась в Україні, має всього два косметичних підкраси, в оригінальному М-пакеті, на задньому приводі BMW 5 серії з'явилась в продажу в твоєму авто. Що ви думаєте, вигляд має? Напишіть в коментарях, як вам. Оригінальні 19 легкосплави, лінзована білет оптика, камери 360, ну ракета. До речі, гума нова. І давайте ближче до салону, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, зрозуміло, М-пакет, шкіряні сидіння в ідеальному стані з електрорегулюванням, максимальне мультикермо, круїз-контроль, підтримка в смугах, голосовий асистент, чотиризонний клімат-контроль, підігріви, на пам'яті сидінь з ломаними спинками. Амбієнт підсвітка теж присутня. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо треба, і доставити. Кнопка на багажнику є. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону. Це ексклюзивна п'ятірка і це твоє авто.